Зараз допиваю каву, йдемо на огляд справжнього монстра, вбивцю всіх стереотипів про авто. Це легендарна тачка. <laughs> І де вона? І де вона?
Уехала.
Блін, машина поїхала на тест-драйв з потенційними покупцями. А що це означає? А це означає правильно, що не потрібно відкладати, потрібно приїжджати просто зараз і обирати собі новий автомобіль. До речі, в нас по наявності Audi A6, 11 рік, двигун 2,8, передній привід, 2000 який? 2011 року випуску, але салон. Чуєш, а в тебе є леопардове пальто? <laughs> Тому що мені здається, що під такий червоний салон має бути або шкіряні стрінги, або леопардове пальто, але стан, воно все в ідеальному стані. Просто пушка. Червона пушка. Nissan Qashqai, 11 рік, 2 літра, передній привід, бензин, пробіг 126 тисяч кілометрів. Ціна Nissan 11 700 і автомат же ж. Не механіка. Jeep Renegade 2.4 2020 року випуску, пробіг 36 тисяч кілометрів. Як цей колір, до речі, називається? Мабуть, люди напишуть в коментарях. Я думаю, що або фуксія, або якесь щось таке, да? Бензиновий двигун, ідеальний стан. Стан нового авто, просторий салон. Треба брати, я б не втрачав нагоди. 17 990, навіть не 18. Усі авто доступні до перегляду та тест-драйву, тому ми чекаємо на вас в автопарку.